Вітаю вас, мої юні алхіміки! Сьогодні ми разом з вами приготуємо зілля полину у грі Kingdom Come Deliverance два. Не буду затягувати, давайте розпочнемо. Для початку нам знадобиться сам алхімічний стіл. Його можна знайти у будь-якому поселенні у грі. Після чого обираємо з вами рецепт полину. Як можете бачити, він повністю у вас розписаний як у малюнках, так і в тексті. Запам'ятовуємо рецепт і в обов'язковому порядку переходимо до його приготування. Готуємо для себе наші трави. Нажимаємо клавішу Е, воно автоматично підготує. Якщо ви бажаєте обрати самі, то нажимаємо клавішу І та обираємо необхідні нам інгредієнти, які мають бути у вас у інвентарі. Для цього еліксиру нам знадобиться один пучок шавлії і два пучки полину. Крім цього, основою нашого еліксира буде саме спірт. Давайте залиємо його для початку у наш казаночок. Тепер, після того, як ми його залили, беремо з вами пучок шавлії. Закидуємо його у казан, не опускаючи. Після чого беремо висушений полин і кладемо два пучки до ступки. Після того, як ви його туди поклали, не забудьте його подрібнити та пересипати до іншої тарілочки, яка знаходиться у вас поряд із ступкою. Тепер, коли наші інгредієнти готові для приготування зілля, опускаємо казанок та не забуваємо покласти один оберт піскового годинника. Очікуємо, поки пісок просипеться донизу. За цей період часу підготуємо тарілку до наших рук і будемо чекати, щоб засипати наш полин. Як тільки останні піщинки просипалися донизу, висипаємо наш полин та запускаємо пісковий годинник ще два рази. Перший. Не забуваємо піддавати вогню. Та другий раз. Не забуваємо піддати трошки вогню. Після того, як останні краплинки піску впадуть на низу, ми піднімаємо наш казанок та беремо нашу пляшечку. Після чого дистилюємо наше зілля до приготування. Якщо ви робили все згідно інструкції, у вас вийде прекрасне зілля Генрі у Kingdom Come Deliverance два. Всім дякую за увагу, мої юні алхіміки!